Дорогі брати і сестри, вітаю вас із чудовим травневим ранком суботи, 3 травня 2025 року. Сьогодні у православних храмах читаються Діяння святих апостолів, глава 5, вірші з 21 по 33. Слышавше же, внидоша по утреннице в церковь и учаху. Пришед же архиерей и иже с ним, созваша собор и вся старцы от сынов Израилевых, и послаша во узилище привести их. Слуги же шедше не обретоша их в темнице, возвращшеся возвестиша, глаголюще, яко темницу убо обретохом заключену со всяким утверждением и блюстители стоящия пред дверьми. Отведше же внутрь, ни единаго обретохом. Якоже слышаша словеса сия, архиерей же и воевода церковный и первосвященницы недоумевахуся о них, что убо будет сие. Пришед же некто возвести им, глаголя, яко се мужие, ихже всадисте в темницу, суть в церкви стояще и учаще люди. Тогда шед воевода со слугами, приведе их не с нуждею, бояхуся бо людей, да не камением побиют их. Приведше же их, поставиша на сонмищи, и вопроси их архиерей, глаголя: Не запрещением ли запретихом вам не учити о имени сем? И се исполнисте Иерусалим учением вашим, и хощете навести на ны кровь человека сего. Отвещав же Петр и апостоли, реша: Повиноватися подобает Богови паче, нежели человеком. Бог отец наших воздвиже Иисуса, Егоже вы убисте, повесивше на древе. Сего Бог Начальника и Спаса возвыси десницею Своею, дати покаяние Израилеви и оставление грехов. И мы есмы Того свидетели глагол сих, и Дух же Святый, Егоже даде Бог повинующимся Ему. Они же, слышавше, распыхахуся и совещаша убити их.
Почувши це, вони удосвіта ввійшли у храм і почали навчати. Тим часом прийшов первосвященик і ті, що були з ним, скликали Синедріон і всіх старших синів Ізраїля і послали у в'язницю привести їх. Та як слуги прибули, не знайшли їх у в'язниці, і, повернувшися, оповіли: «В'язницю ми знайшли замкнену з усякою безпекою, і сторожів на варті при дверях, та, відчинивши, всередині ми не знайшли нікого». Почувши ці слова, наставник храму і первосвященики збентежилися, не знаючи, що воно могло статися. Аж тут прибув хтось і звістив: «Он ті мужі, яких ви вкинули у в'язницю, стоять у храмі і народ навчають». Тоді наставник пішов із слугами, привів їх, та не насильно, боялись бо народу, щоб не побив їх камінням. Привівши їх, поставили перед Синедріоном, а первосвященик спитав їх: «Чи ж ми не були вам заборонили строго цим ім'ям не навчати? І ось ви вашою наукою сповнили Єрусалим і хочете навести на нас кров цього чоловіка». Озвавшись тут, Петро й апостоли сказали: «Слухатися слід більше Бога, ніж людей. Бог батьків наших воскресив Ісуса, якого ви вбили, повісивши на дереві. Його Бог підняв правицею своєю, як князя і Спаса, щоб дати Ізраїлеві покаяння і відпущення гріхів. І ми свідки цих подій, і Дух Святий, що його Бог дав тим, які йому коряться». Почувши це, вони розлютилися і задумали їх убити. Євангеліє від Іоанна, глава 6, вірші з 14 по 27. Человецы же, видевше знамение, еже сотвори Иисус, глаголаху, яко сей есть воистину пророк, грядый в мир. Иисус убо, разумев, яко хотят приити, да восхитят Его и сотворят Его царя, отиде паки в гору едину. Яко позде бысть, снидоша ученицы Его на море, и влезоша в корабль, и идяху на он пол моря в Капернаум. И тьма абие бысть, и не убе пришел к ним Иисус. Море же ветру велию дыхающу воздвизашеся, Гребше же яко стадий 25 или 30, узреша Иисуса, ходяща по морю и близ корабля бывша, и убояшася. Он же глагола им: Аз есмь, не бойтеся. Хотяху убо прияти Его в корабль, и абие корабль бысть на земли, в нюже идяху. Во утрий же народ, иже стояше об он пол моря, видев, яко корабля иного не бе ту, токмо един той, в оньже внидоша ученицы Его, и яко не вните со ученики своими Иисус в корабль, но едини ученицы Его идоша. И ини приидоша корабли от Тивериады близ места, идеже ядоша хлебы, хвалу воздавше Господеви. Егда же видеша народи, яко Иисуса не бысть ту, ни ученик Его, влезоша сами в корабли и приидоша в Капернаум, ищуще Иисуса, и обретше Его об он пол моря, реша Ему: Равви, когда зде бысть? Отвеща им Иисус и рече: Аминь, аминь глаголю вам, ищете Мене не яко видесте знамения, но яко яли есте хлебы и насытистеся. Делайте же не брашно гиблющее, но брашно, пребывающее в живот вечный, еже Сын Человеческий вам даст. Сего бо Отец знамена Бог. Люди ж, побачивши чудо, яке сподіяв Ісус, заговорили: Це справді той пророк, що має прийти у світ. І довідався Ісус, що вони мають намір прийти і узяти Його, щоб зробити царем, і віддалився сам один на гору знов. Коли ж настав вечір, учні Його зійшли на морське узбережжя і, ввійшовши в човен, попливли на той бік моря, до Капернауму. Уже й посутеніло, а Ісус ще не був прийшов до них. І схвилювалося море від великого вітровію. Пропливли вони з 25 чи 30 стадій, аж бачать, Ісус іде морем, до човна зближається, та й налякались. А Він же до них: Це Я, не лякайтесь. І хотіли Його взяти у човен, але човен відразу пристав до землі, до якої прямували.
А наступного дня народ, що стояв по той бік моря, бачив, що не було там іншого човна, тільки один, до якого Ісус не ввійшов разом з учнями Своїми і яким Його учні відпливли самі. Інші ж човни прибули з Тиверіяди близько до того місця, де їли хліб, коли то Господь склав був подяку. Отож, коли народ побачив, що нема там ані Ісуса, ані Його учнів, то сіли в човни і прибули до Капернауму, шукаючи Ісуса. Знайшовши Його по тім боці моря, мовили до Нього: «Учителю, коли ж Ти прибув сюди?» А Ісус їм у відповідь: «Істинно, істинно говорю вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що хліб їли та й наситилися. Працюйте не на ту їжу, яка проминає, лише на ту їжу, яка залишається на життя вічне, яку як дасть вам Син Чоловічий, бо його Бог Отець назнаменував». Благословенного усім весняного дня, Божої допомоги в трудах і молитві.